Що люди поділяються на умовні два лагері: бояться і роблять, і бояться і не роблять. <laughs> Ну, не роблять за різних причин на те. І я це до того, що страх не має бути причиною чогось не робити. Так? Ну, ми можемо, наприклад, боятися змінювати роботу, але і залишатися на поточному місці роботи, розуміючи, що це не дає нам ніякого розвитку, що це, можливо, навіть шкодить нам, якщо це якесь токсичне середовище, якийсь колектив, нам там не платять зарплату, нам відверто погано, але ми продовжуємо там залишатися через страх того, що ми не знайдемо іншу роботу. Ми насправді не знаємо, чи ми її знайдемо, чи не знайдемо. У нас немає ніяких гарантій, але ми боїмося і продовжуємо залишатися там, де нам погано, там, де немає ніякого розвитку. Виходить, що ми собі можемо шкодити у довготривалій перспективі, нічого не змінюючи, відкладати, відкладати постійно на потім. Ну і питання в корисності цього, так? Бо деколи нам дуже важливо вчитися ризикувати потрошечки, по чуть-чуть, по мірі нашої готовності, але ризикувати для того, аби рухатися, рухатися у напрямку нашого розвитку, розвитку як особистостей, так, розвитку як виду.